Доброго дня!
Доброго дня.
Яка мета цього заходу?
Це е, культурний захід, мистецький проект, і він має назву «KazkoMandry». Це захід, який є альтернативою святкування е, відомого такого свята, як Гелловін. Ми його робимо на український манер, в українському е, етнічному жанрі, і тому е, популяризуємо українську казку. Назвали його «KazkoMandry». Тобто всі герої, вони, які на цьому проєкті, вони мають бути казкові. І це проєкт взагалі про е, світло та темряву, про добро та його зворотню сторону, тобто протилежну сторону. По-перше, це популяризація е, казки та е, культури української, етнічної казки, етносу українського. Це перше. І друге, це благодійний захід, в межах якого йде збір, благодійний збір коштів на підтримку дітей з родин В П О, дітей-захисників.
Хто організатори цього заходу?
Сам захід організовано громадською організацією «Майстерня добрих справ Берегиня», торгівельним центром «Анастасія» і за підтримки благодійного фонду об'єднання волонтерів Вінниччини. Це свято – це перший захід з циклу проекту «Казкомандра». Це «KazkoMandry осінь», він має назву «KazkoMandry Хіловій». Далі буде «KazkoMandry Миколая», Різдво і так далі. Далі буде «KazkoMandry зима», «KazkoMandry весна» і «KazkoMandry літо». Протягом всього місяця в Т Р Ц «Анастасія» будуть проходити благодійні майстер-класи, це звісно. І е, також будуть йти майстер-класи протягом наступних місяців.
Де можна дізнатися розклад?
Розклад ви зможете на сайті торгівельного центру дізнатися і на сторінках проєкту «Добре серце» і «KazkoMandry».
Дякую, зрозуміло, до побачення.
На все добре, вам дякую.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Софія.
Скільки тобі років?
Мені вісім років.
Звідки ти приїхала?
З Маріуполя.
Як тобі атмосфера цього свята?
Е, мені все сподобається, тому що десь є друзі мої, е, десь є декупаж, десь є все, е, що я хотіла.
А як довго ти вже в Вінниці?
Сім-вісім місяців.
Чи збираєтесь ви повертатися у Маріуполь?
Так.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звуть Святослав. А, а як тебе?
Мене звати, звати Вероніка. Скільки тобі років?
Вісім.
Звідки ти до нас приїхав?
З Маріуполя.
Що тобі тут найбільше сподобалось?
Сподобалось, як я сфотографувався з казаком.
Які виступи тобі найбільше сподобались?
Мені сподобалось, як дівчатка танцювала, я перетанцьовував.
Чому ти вибрав саме цей малюнок на своєму обличчі?
Тому що це по-холоднойськи, це красиво.
Привіт, як тебе звати?
Андрій.
А скільки тобі років?
дванадцять.
Звідки ти приїхав?
Зі Славянська.
Що тобі найбільше сподобалось на цьому заході?
Аквагрім, тому що я люблю малювати та люблю приміряти на себе якийсь новий образ.
А в житті ти чим любиш більше займатися?
А кікбоксингом.
А, а як довго ти вже в Вінниці?
А примерно півроку.
Як тобі Вінниця?
Вінниця мені дуже подобається. Це дуже великий город, та я ніколи не був у таких мегаполісів.
Дякую.